Вітаємо! Це Оля, І ми продовжимо розповідати про особливості будівництва та ремонту.
А це Саша.
А от як виглядає житло із бомбосховищ та бункерів, можете уявити?
Виявляється, що воно може бути затишним, просторим та світлим одночасно.
Достатньо лише уяви архітектора. Цікавинка далі.
Якось 10 років тому архітектор Бремені Райнер Мілке зупинився перед похмурою будівлею, бункером гітлерівської пори. Зараз це великий затишний будинок з вікнами і балконами. Але тоді це була бетонна коробка, що обросла мохом, до якої нікому не було діла. Чиновники сказали архітектору, він не має шансів купити приміщення, бо вони його зберігають для наступної війни. На вмовляння чиновників пішло більше 5 років. Ніхто не міг зрозуміти задуму архітектора, але Райнер не відступав. Дуже горів бажанням купити бункер і зробити з нього будинок. І нині це вже будинок за документами. Пробивши стіну чиновницьку, архітектор взявся за інші в бункері, суперміцні, метр товщиною. В них планував випиляти вікна, двері. Спочатку просверлили дірки в кутках, потім спеціальний трос протягували зверху вниз. Машина крутила трос по кругу. Ось сліди від нього. І так зовні всередину трос занурювався. Тут виникла інша проблема – як витягнути на двір бетонний блок вагою в 25 тонн. Підйомний кран допоміг. Шуму було багато, як то кажуть, сусіди натерпілись. Зате зараз вони не чують жодного звуку з помешкання Райнера. Стіни не пропускають шуму. Тепер архітектор може цілодобово стукати в свої улюблені барабани. Більша частина стін досі нічим не оздоблена. Чистий бетон – найкращий фон для картин його жінки-художниці. Хазяїн не став прибирати і деякі художні твори воєнної доби. Цей плакат гласить, що внутрішні стелі споруди витримують до 500 кілограмів на квадратний метр. Дах бункера ще міцніший. Внутрішній простір не має додаткових опор, тому що товщина стелі 1,5 метра. Вона спокійно лежить на зовнішніх стінах. Після цього бункера Райнер купив ще кілька. Після того, як він вмовив чиновників продати об'єкт, його ідеєю заразилися інші, і ціна на них підскочила в 20 разів. І тепер перелаштовані бункери коштують навіть дорожче, ніж звичайний будинок. Нині Райнер запрошує замовників сюди, до свого будинку, щоб вони переконалися, тут немає темноти, властивої бомбосховищу. Із першого бункера в нього вийшло 4 просторі квартири. В одній живе сам з жінкою, в іншій сестра, а дві здає. Будинки із бункерів стали новою архітектурною модою. В часи Третього рейха північ Німеччини щільно забудовувалася бункерами. І завдяки Райнеру ці будівлі перестали сприймати як щось похмуре.
Хочеш сьогодні тут живеш, хочеш там, а хочеш за сотні кілометрів.
Олю, це ти про що?
Це я про мобільне місто, яке може рухатися на гусеничному ходу.
Про проект «Кочове місто» в рубриці «Цікавинка».
Зараз покинути рідне містечко і відправитися шукати роботу і щастя в галасливому мегаполісі – справа буденна. Хоча ще пару століть тому діяла інша схема – де народився, там і пригодився. Коли робота і ресурси сходять на нівець, сучасні міста, такі як Детройт, набувають славу міст примар. Звинувачувати людей в цьому немає сенсу, живемо один раз. Але що ж робити цим покинутим містам? Може, послідувати за вами? Мануель Домінгес запропонував проект кочового міста, яке може переміщатися з одного місця на інше, де, наприклад, природні ресурси в достатку. Автор проекту зізнається, що хотів зробити це утопічне місто більш реалістичним і приземленим. Він спробував уявити конструкцію, яку теоретично можливо відтворити. Для цього йому довелося ретельно вивчати світ важкого машинобудування. Його кочове місто буде на гусеничному ходу, такому ж, як і на більшості танків. Очевидно, що кочове місто – малоймовірна схема, проте Домінгес стверджує, що проект здійснений, тому що в його основі лежать вже розроблені технології. Дивлячись на ілюстрації, можна легко виявити різну ступінь впливу від різних джерел. Домінгес відзначає, що більша їх частина була доступна з 60-х років. Гірничо-добувне обладнання під відкритим небом, установки верфі, логістика та управління в найбільших портах, величезні судна, великі об'єкти транспортної інфраструктури, космічні технології, екосела, а також робототехніка. До цього списку він додає менш значущі складові – політична аномалія, самостійність в організації архітектури та містобудування, ігрова архітектура та інженерія. Домінгес, очевидно, прийняв віяння із сучасної культури. Проект архітектора нагадує науково-фантастичні сюжети з літератури і кіно, наприклад, «Зоряні війни». Гігантські гусениці схожі на величезні гусеничні транспортери НАСА і найбільший в світі гусеничний екскаватор «Лагер-293». Сміливість і ризикованість дизайну почасти народилася з розчарувань Домінгеса, який засмучений нинішньою архітектурою і каже, що всі роблять майже одне й те саме. Тому він усвідомлено вибрав проект, який міг би вмістити всі нав'язливі ідеї, що накопичилися у нього з дитинства. Якщо врахувати те, з яким спектром проблем стикаються багато міст в наші дні, то проект Домінгеса не здається таким же абсурдним. Можливо, це єдиний актуальний спосіб боротися з економічним колапсом і зростаючою міграцією.
Світ ні на мить не зупиняється при впровадженні екологічних технологій.
В Японії, до прикладу, побудували найекологічніше місто в світі. Там всі будинки працюють на сонячній енергії, а замість громадського транспорту там використовують електромобілі та велосипеди.
Про це диво місто у рубриці «Цікавинка».
У Японії побудували найекологічніше місто в світі. Всі будинки в ньому використовують сонячну енергію. Витрата води скорочена на 30%, а замість громадського транспорту там використовують електромобілі та велосипеди. Фуджисава SST Square є архітектурним комплексом, який розташовується на центральній площі міста. Звідси здійснюється управління всіма об'єктами міської інфраструктури. Компанія Fujisawa SST Management Company, офіс якої розташований на території Fujisawa Square, буде відповідати за такі важливі напрямки, як енергопостачання, безпека, транспорт, охорона здоров'я та соціальні аспекти життя городян, а також обробляти інформацію про роботу всіх екоінноваційних систем міста. Комплекс також стане основним місцем спілкування і проведення вільного часу городян та їх гостей. Тут є кафе, кухня для занять кулінарією, приміщення для різних майстер-класів, аудиторія для організації екоосвітніх семінарів, а також шоурум, в якому можна провести презентацію про еко-інновації Фуджисава. На спеціальній стоянці можна орендувати екологічні транспортні засоби. В середині грудня в південній частині Фуджисава SST Square відкрився культурний комплекс. Перші мешканці екоінноваційного міста вже в'їхали в свої будинки. Зараз йдуть продажі житла у віддаленому районі Фуджисава, спроєктованому для тих, хто не користується власним автомобілем. Для них створена ціла мережа міських електрокарів, які можна брати в оренду. Всього місто розраховане на 3 тисячі городян і 1000 домоволодінь. Остаточно в місті будуть виконані всі заплановані роботи вже до 2018 року. Більше 30% електрики Фуджисава буде отримувати з альтернативних поповнюваних джерел, в першу чергу за рахунок сонячних батарей. Це на 70% скоротить вуглецевий слід. Споживання води також скорочено на 30%. У разі землетрусу та припинення електропостачання місто зможе повністю забезпечити своїх жителів електрикою, зв'язком і навіть гарячою водою протягом 3 діб. Все обладнання в місті використовується з обов'язковою умовою економії витрати енергії. У Фуджисава немає бензинових автозаправок, зате є розвинена мережа заправок для електрокарів. Для тих мешканців, у кого немає особистого транспорту, доступні для оренди електромобілі, електроскутери, велосипеди та інший екологічний транспорт. Система безпеки жителів забезпечується відеоспостереженням в громадських місцях і системою датчиків і сенсорів, які дозволяють, наприклад, забезпечувати вуличне освітлення тільки тоді, коли по вулиці йдуть люди, що дає можливість ефективніше використовувати електроенергію. Загальна вартість проекту становить 500 мільйонів доларів, але незважаючи на великий бюджет, це інноваційне екологічне місто є тільки початком, так як компанія націлена на масове поширення моделі Фуджисава, яка передбачає автономний та сталий розвиток міста протягом 100 років. Маєте фото цікавих або просто кумедних рішень від будівельників? Діліться з нами своїми фото та відеоматеріалами.
А ми поділимося ними з нашими глядачами.
І до зустрічі вже за тиждень. Ми обов'язково розкриємо вам маленькі секрети
великого будівництва.
Па-па!